Літо – сезон збору врожаю. У цей період переважають високі температури та є велика загроза виникнення пожеж. Фахівці ДСНС здійснюють профілактично-роз'яснювальний рейд в місцях збирання та зберігання зернових культур. Аграріям надають поради щодо стану безпечного утримання систем протипожежного захисту, водопостачання, електрогосподарства та забезпечення будівель, територій і залученої техніки первинними засобами пожежогасіння.
Комбайни повинні обладнані не менше двома вогнегасниками. Також на комбайнах повинні бути іскрогасники. Коли комбайн виїжджає на поле працювати, разом з ним повинен виїжджати трактор з водою або машина з водою в разі загорання, щоб відразу можна було загасити пожежу. Також після збору врожаю забороняється спалювати стерню, це карається адміністративним штрафом.
Також рятувальники проводили з фермерами протипожежні інструктажі та надавали пам'ятки з рекомендаціями першочергових дій у разі загорання.